В Україні триває бета-тестування програми «Національний кешбек». Щомісяця українці, які зробили окрему картку і верифікували її в Дії, можуть отримувати до 3000 гривень за придбані товари українського виробництва. Користь програми для споживача зрозуміло, однак який зиск для бізнесу і чи не зашкодить йому таке втручання з боку держави? Роман Гаврилів розкаже далі.
Програма «Національний кешбек» працює уже другий тиждень. Щоб скористатися нею, майже 900 тисяч українців активізували спеціальні банківські картки.
Загалом мета програми – допомога громадянам. Перш за все, ми розуміємо, що гроші, які будуть отримані нашими громадянами у вигляді кешбеку, вони підуть на сплату комунальних послуг.
Втім, йдеться не суто про допомогу українцям під час війни. Експерти пояснюють, українському продукту важко конкурувати з імпортними товарами, тож він потребує підтримки з боку держави, а надто це стосується харчової промисловості.
Ви можете зайти, ну, плюс-мінус середньостатистичний маркет, і ви побачите, яка суттєва доля, наприклад, тих же молочних продуктів. Багато компаній іноземних, вони якби також на рівні своєї держави мають субсидії, вони мають більш дешеві кредитні ресурси.
Крім цього, до 40% прибутку з українських товарів повертаються в бюджет, кажуть у Мінекономіки України. Ці кошти спрямують не лише на соціальну політику, а й на оборону держави.
Якщо ми у війні, нам потрібно купувати озброєння, нам потрібно платити заробітну плату нашим героям, і тому нам дуже потрібно, щоб бізнес працював і розвивався. Якщо ми хочемо, щоб перемога настала швидше, нам потрібно більше надходжень до державного бюджету. Тому, власне, ми для цього реалізовуємо всі наші програми для підтримки українського виробництва і українського споживання.
З цього починається виробництво. Це преформа. Вона нагрівається, там, тут ви бачите температуру. І після цього там, в процесі нагріву там, вона становиться пляшкою.
На Львівщині один з виробників мінеральних вод за годину продукує 12 тисяч пляшок. Відтепер за кожну придбану українцям повертатимуть 10%. Так накопичити можна до 3 тисяч гривень.
А це вже завершальний етап виробництва. Пляшка готова для того, щоб йти до споживача.
Директор компанії Сергій Устенко до повномасштабного вторгнення Росії виступав за мінімальне втручання держави у вільний ринок. Втім, в умовах війни змінив свою думку.
От є національний виробник, який працює у ситуації війни, інвестує, підтримує своїх робітників, які воюють, Там у нього додаткові витрати, які визначені війною.
Виробники почали приєднуватися до програми «Національний кешбек» ще з 24 серпня. Відтоді назбиралося понад 700 підприємств. У додатку «Дія» вони заповнили інформацію про продукт і завантажили штрих-коди.
Держава пропрацювала цю історію, тому там заздалегідь зробила дуже зрозумілий алгоритм приєднання. У нас приєднання там зайняло там 7 хвилин, 10 хвилин, щось таке. Дуже швидко ми це зробили.
Та поки що українцям надходитимуть кошти за купівлю не всіх вітчизняних товарів. Але експерти переконані, деякі виробники зараз вичікують.
Хтось перший пішов, подивиться, ага, вони подивляться на своїх сусідів, на своїх конкурентів, і якщо побачать, що ця система працює, то вони будуть доєднуватися.
На цінники в українських магазинах впровадження кешбеку не вплине, запевнили в Мінекономіки.
У нас законопроект про те, що ця державна допомога не має обкладатися податком на додаткове благо зараз в Верховній Раді. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом він буде проголосований.
На перші результати програми варто очікувати за 2 місяці, кажуть експерти. А щоб оцінити ефективність національного кешбеку для української економіки, знадобиться півроку. Роман Гаврилів, Ніна Коломієць, Юрій Голубінка, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.